Сьогодні ми зібралися в новому приміщенні, яке було створене завдяки підтримці ПРООН за кошти Європейського Союзу, уряду Швеції. Раніше був у нас малий зал міської ради, зараз це офіс відновлення та розвитку нашої міської громади, де ми з вами в тому числі будемо працювати. Тому ми вдячні нашим партнерам за підтримку таких ініціатив. Я думаю, що в цьому приміщенні дуже багато буде нових проєктів реалізовано на благо нашої громади. Значить, на початку нашої роботи у нас є приємна місія за ініціативи Національної спілки журналістів. Ми сьогодні хочемо вручити знак народної пошани, а конкретно хрест громадянських заслуг нашій дуже важливій людині, мешканці нашого міста, це Діана Насібова.
Діану Насібову, я думаю, ви добре знаєте її волонтерську роботу, що це юна дівчина, яка не знає втоми, яка допомагає в тилу тут наближати перемогу. Її маленька доля рятує тисячі життів наших захисників. Так що, Діанка, це тобі від Національної спілки журналістів за подання цієї організації ми вручаємо цю почесну відзнаку. Дякуємо тобі за твою плідну роботу.
Так, вітаю, Діана. Я хочу подякувати всій нашій команді за цю роботу в цьому році, депутатському корпусу, всім працівникам міської ради, всіх управлінь, відділів, комунальних підприємств, закладів за спільну роботу, за співдію нашу. Завжди, коли ми дивимося новорічні вітання, ще і в гарні часи, вони починали, що цей рік був непростий або складний. Да? Всі президенти про це казали. Я про це говорити не буду, ми всі знаємо, який це був рік, але саме головне, що ми вистояли в цьому році, і наше місто Ніжин, і наша область, Чернігівський регіон, і вся Україна, що найголовніше. І продовжуємо боротьбу за нашу незалежність. Тому ми вдячні в першу чергу нашим Збройним силам України за можливість жити і працювати тут у відносно мирному і українському Ніжині. І будемо продовжувати працювати заради перемоги, так як ми це робили починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і починаючи з двадцять четвертого лютого минулого року, з початку повномасштабного вторгнення. Тому дякую кожному з вас, передайте вітання в ваших колективах, хто тут керівники управлінь чи закладів і підприємств. І саме головне в наступному році – це перемоги, миру, а все інше вже ми зробимо своїми руками. Тому всіх вітаю з наступаючими святами, з Різдвом Христовим, воно вже у нас відбулося по новому календарю, і з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Слава Україні!
Героям слава!